І будемо зараз з вами розглядати цей запит, який я озвучував сьогодні першим, це про так звані таємні переговори на початку жовтня. Подейкують навіть, що це може бути того самого 4 жовтня. Чи будуть якісь таємні переговори між Україною і Росією? Дійсності, що покажуть сьогодні аркани, подивимося. Якщо ж будуть, то взагалі про що домовляться? Ну, правильно, раз переговори. Внутрішнє відчуття мені теж підказує, що це якийсь дійсності такий вкид і якась доволі фейкова інформація, ну але все-таки. Давайте перевіримо. Я кажу завжди так, нема диму без вогню. Ну, не я кажу, така народна поговірка, так? Отже, перша карта в нас йде десятка пентаклів. Ну, така, в принципі, карта хороша, позитивна. І тут намальований такий, бачите, мужчина, він там щось спостерігає за кимось. От, і там так далеко біля нього є така стіна, там такий, як в стіні прохід, і там через той прохід хтось так якби кудись іде. Там двоє людей тримаються за руку, ніби як молодий хлопець і дівчина. І він отак от спостерігає. Тобто карта йде спостереження. Це те, що я кажу, нема диму без вогню. Так. Ну і карта Пентаклів — це дійсно може бути карта якихось переговорів, якихось фінансових там моментів, домовленостей матеріальних. Ну таке. Перша карта є. Ну, але кажу, про це зараз дуже багато розмов, тому карта може це відображати. Друга карта. Карта вибору. Перевернута карта коханців. Вже навіть по цих двох арканах та інформація, яка мені відкривається, я можу сказати, що розмови на таємному рівні і запити, більше навіть як мені йде зі сторони Росії, я думаю, були і лунали, щоб якісь переговори провести дійсності таємно. Але так як ця карта вибору перевернута, позитивної відповіді вони не отримали. По крайній мірі наразі. Третя карта. Король жезлів. Ця карта мені відгукується з тим, що є прописана чітка позиція України, є прописані чіткі умови України, поки вони виконані не будуть тою Росією, Переговорів як таких явних, чи прихованих, чи відкритих, карта не показує. По крайній мірі наразі. Будуть виконані наші умови, будуть тоді переговори. Далі карта Королева мечів перевернута. Це теж таємні діяння ворога, і ворог би хотів таке організувати. Щоб якось наші пішли на певні уступки, чи певними територіями, чи ще там щось, ну такі таємні діяння ворога. А потім би ще наших все рівно виставили крайніми і сказали би, вот, там, ваші, та-та-та, поза вашими плечами, таке-таке роблять, таке-таке домовляються. Розумієте, про що мова? Тобто, по факту, це би не були ніякі таємні переговори, бо, в принципі, немає нічого таємного, щоб не стало явним, а по-друге, це теж такі діяння ворога. І ота інформація, яка закидається, це те, щоб ще більше посіяти серед народу недовіру і до наших там головнокомандуючих, і, в принципі, до тої там, скажімо, правлячої верхівки, яка зараз є в Україні, так? Типу, от там, дивіться, люди, що робиться там за вашими плечима, розумієте? А потім кажуть, якщо ці переговори не відбудуться, то буде щось дуже погане. Ну, то це вже про це, чи буде щось дуже погане, я вже вчора говорив в ефірі, хто ще не бачив, подивіться. Ефір так я назвав, бо я окремо завантажив цей, ну, мається на увазі з ефіру уривочок, я так і назвав. Що нас чекає 4 жовтня? Чи чекає нас щось страшне? Чи страшна катастрофа, Армагеддон, апокаліпсис? Чи взагалі нічого? От я так і назвав це відео так. Назва може і така лякаюча, але подивіться суть відео. Щоб потім ви зрозуміли, що треба переплюсовуватись, позитивно мислити. І третя карта, п'ятірка кубків перевернута. Тобто, якщо проаналізувати взагалі оцей розклад, то ще раз кажу, розмови велися, пропозиції були, щоб потім ще нас виставити крайніми і викликати в людей ще більшу недовіру. Але ця карта п'ятірка кубків така як пуста, тобто не отримала задоволення, тому що є наші умови, поки вони не будуть виконані, карта ніяких переговорів не показує, ні на таємному, ні на відкритому рівні. І тут ще така карта теж так намальована, трохи страшно. Тут такий, типу, така намальована людина, але більше як мужчина. І він такий, бачите, типу, як купається, така якась така, типу, як чаші, там ніби вино, не вино, дуже схоже, як кров. Він такий от руку так тримає. Ну, така не дуже хороша карта, і вона ще й перевернута. Тобто, теж, бачите, що переговори на крові, взагалі якась така страшна фраза пішла. Щось вони там хотіли, підмучували, але ми маємо вже досвід.
Що там говорити немає з ким і немає про що. Було би з ким і про що говорити, війни взагалі би не було апріорі. Розумієте? Давайте подивимось по колоді Таро Алістера Кроулі. Що ця колода покаже? Чи дійсності можуть бути на початку жовтня якісь таємні переговори між Росією та Україною? Карта шестірка жезлів. Переговори можливі, але тільки після нашої перемоги. Бачите, карта перемоги. Отак мені пішла фраза. Друга карта. Королева чаш перевернута. Це негативна відповідь. Далі трійка чаш, трійка кубків. Бажання, щоб це було, є в певних сторін. Теж карта сили, прагнення. І принцеса чаш, сила творчості. Ну, я кажу, пропозиції про це йдуть тільки після нашої перемоги і повернення наших територій. Можливі якісь переговори. Я, звичайно, не спорю, ну, як то кажуть, що є сторона зрадників серед українських, в тому числі там і можновладців, і політиків, і в різних кругах провладних. Це і так само собою зрозуміло. Знаєте, як то кажуть, і до ворожки не ходи, так? От, і є, звичайно, ті, хто співпрацює, як ми кажемо, колаборанти з тою Росією, такі таємні заслані козачки, круті агенти, от вони це бунтують і крутять, оці всі. І новини, і ті всі закиди, і вкиди, і, то, як то кажуть, те ІПСО, те модне слово таке тепер поширене. От, і вони так чи інакше, звичайно, прагнуть до якихось переговорів, щоб там, типу, Росії щось там повідавати, що вони захочуть, там, і щоб Україна не була в ніяких там, той мала внеблоковий статус, і взагалі там, знаєте, щоб це. Але так не буде. Ну, не буде і все. Перше, не допустять наші воїни до такого. А по-друге, якщо дізнаються, то це буде дуже непереливки тим, хто взагалі таке допустив. Тому що, ще раз кажу, все, що є таємне, рано чи пізно стає явним. І ще хочу взяти одну колоду, з якою я вже так доволі давно не працював, це Таро відображень. Що вона покаже? Монах-відлюдник, карта ізоляції, четвірка жезлів, пропозиції, п'ятірка пентаклів, невдоволення, розчарування, перевернутий паж кубків, теж невдоволення, дезінформація, перевернута дев'ятка кубків. Запит зі сторони Росії задоволений не буде. Тому сказати, що будуть відбуватися якісь таємні переговори там і так далі, Наразі з того прогнозу, що ми робимо, карта є заперечувальна. Ще як я вже сказав, ще раз наголошу, після нашої перемоги і коли все це гадство повноцінно забереться з території України і будуть відновлені кордони території України до кордонів 91-го року. Бо що в ЄС, що в НАТО Україна буде. Так що ось така відповідь на це запитання, яке теж ви мені задаєте. Метод силового вигнання ворога і перемоги над ворогом поки що по енергії найактуальніший. Тому допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, може, знає, і разом до перемоги ми далі крокуємо. І хай буде так.